Три ключових штрихи, які ми розглянули в минулому спілкуванні, розглядаючи одну і ту ж саму потребу в оновленні розуму. Вони заключені в наступному: початкова точка нашого освітлення свідомості і завершальна між ними є розрив. І цей розрив, на жаль, у багатьох віруючих так і не скоротився. І це катастрофічно для їхнього життя, і по результату вони опиняться в катастрофічному положенні, завершивши свій біг. Друге, ми виявили, що всі ті, які борються з так званою залежністю, борються або підійшли до цього питання зовсім з не істинної сторони, або не зі сторони рішення. Тому що всяка залежність утворена і утверджена через свідомість. І якщо свідомість розімкнеться в області істини відносно цієї залежності, залежність просто не буде мати на чому утриматись. І всі захвати просто розлетяться. І останнє, якщо ми не перебуваємо в божественному знанні, ми фактично не перебуваємо в житті вічному або не живемо в сфері вічного життя. І необхідно це ясно розуміти. Тому нам необхідно щоденне постачання божественного знання істини, розвиток в нашій свідомості, щоб перебувати в вічному житті і досягнути зрілості в ньому. Підемо вперед. Ми будемо розглядати цей ж самий предмет розгляду, як підійти до обновлення розуму. Які функції розуму? Для того, щоб оцінити наш розум, нам хоча б в загальному необхідно усвідомити, які саме функції розуму проявляються в людському житті, або як людина проявляє свій розум. Фактично, можна більш роздроблено говорити про те, як функціонує розум, але я думаю, що трьох критеріїв буде достатньо. Розум здібний судити, розсуджувати. Розум здібний спостерігати, вести лінію спостереження, і розум здібний оцінювати те, за чим спостерігає.
Таким чином, функція розуму – оцінити, спостерігати, судити або здійснити судження відносно того, що представлене або чого торкається свідомість людини. Ми безпосередньо говоримо, чого торкається свідомість віруючої людини. І ми переходимо впритул до предмету розгляду, до необновленого розуму. Перш ніж ми зможемо зрозуміти, що в результаті обновлення повинно бути досягнуто, давайте окреслимо стан неоновленого розуму. І сьогодні ми підійдемо до цього питання впритул, щоб окреслити і дати характеристики необновленого розуму. В цьому світлі ви зможете оцінити і побачити себе, який стан розуму у вас. Оновлений він, чи він старий, неоновлений, і являється продуктом або предметом чи продовженням діяльності старого творіння Адама. Яким розумом ви володієте? Я надіюсь, що Господь відкриє нам, і це стане ясніше. Перш ніж ми зможемо змінити щось, треба побачити відхилення від цієї норми. Ми вертаємося в норму, але що є не нормою. Тому необновлений розум – показник ненормальної роботи розуму віруючого в волі Божій. Воля Божа в тому, щоб розум працював нормально, достойно, належно. Тобто розум Христів. Яке відхилення міститься в необновленому розумі? І ми можемо побачити це з трьох сторін його функціонування. А саме, стан необновленого розуму по відношенню до людей, і як він проявляє себе або виражається, стан необновленого розуму по відношенню до Бога, яким чином він проявляється і характеристики цього прояву, і стан необновленого розуму по відношенню до себе. Окресливши три зони функціональності або діяльності нашого розуму, ми зможемо побачити його стан. Необновлений розум проявляє себе по відношенню до людей. Необновлений розум проявляє себе по відношенню до Бога. І необновлений розум проявляє себе по відношенню до себе.
Ми підійдемо до першого рубежа і, надіюся, сьогодні побачимо, як стан необновленого розуму проявляється по відношенню до людей. Характеристика необновленого розуму або його функціонування, що являється ненормальним функціонуванням. Перше. Думки про людей дуже неточні. Перша характеристика: людина або віруючий, в якого розум не обновлений, дає дуже неточні характеристики людей, з якими перетинається, зустрічається, перебуває, має якусь справу чи ще що-небудь. Дуже неточні думки відносно людей. Інколи той, в кого розум нормальний, обновлений, слухаючи про те, як людина говорить про іншу людину, можна вражатися її викривленості або неточності оцінки цієї людини іншої людини. І те, як вона судить про неї, це настільки віддалене від реальності щодо тої людини, якщо ви її знаєте, що ви можете вражатися, наскільки це далеке від дійсності. Друге. Недовіра до всіх людей. Це стан необновленого розуму. В перетині з людьми, все, що б вони не говорили, віруючий, в якого розум не оновлений, не довіряє нічому із того, що йому говорять. Він не довіряє, ставить під сумнів усе, що вони говорять. Недовіра і сумнів у всіх їхніх твердженнях. Що би не сказала людина, віруючий, в якого розум не обновлений, в своєму необновленні або функціонуванні цього розуму сумнівається в правдивості і істинності того, що йому говорять, і не довіряє людям в їхніх намірах, твердженнях, заявах, вчинках, ділах, проявленнях. Все це, до всього цього є скептично недовірливе відношення і сумнів в їхній чесності, іскренності або правдивості того, що вони пропонують. Це функціонування необновленого розуму. Третє. Критиканство.
Необновлений розум продукує безперервну критику всіх і всього, з чим зустрічається, окрім, звичайно, себе. Він завжди готовий критикувати всіх людей відносно будь-якого предмету, з яким стикнеться. Критиканство або критика, яку він висуває всім людям, є вираженням затьмареного старого розуму, необновленого розуму, розуму старого творіння. І людина, яка постійно критикує всіх за ті чи інші речі, і не тільки, а весь час відшукує недоліки в людях і начебто знаходить їх, являється людиною з затьмареним розумом в стані необновлення. Критикувати і відшукувати недоліки в людях – це стан старого розуму, це стан падшого розуму, це розум грішника. Так практично живуть люди в світі. Наступне. Негативне говоріння про людей. Людина, в якої розум не обновлений, у всіх своїх говоріннях всі її говоріння прошиті негативом. Немає нічого, що вона би позитивним чином оцінила чи одобрила. Навіть коли вона щось нібито стверджує, характер цього ствердження все рівно відшукує недолік, щоби знайти негатив навіть в тому, що утверджується або що признається. Це функція і стан необновленого розуму. І цей негатив протягується через всі говоріння і по відношенню до всіх людей. Як тільки знаходиться якийсь предмет розгляду відносно людини, відразу знаходиться негатив на щось із її ходження, говоріння, поведінки, життя, відношення до неї і тому подібне. Людина відшукує цей негатив і говорить весь час в негативному ключі, з негативним відтінком. Можливо, ви знайшли себе уже в цих пунктах. Продовжимо. Приниження значимості людей – це стан неоновленого розуму.
Ті, в кого розум старий, вони весь час принижують вагу або цінність людей. Вони весь час занижують те, ким ці люди являються. Вони не дозволяють і не можуть признати реальності і утвердити, що ці люди вище, цінні, важливі, дорогі. Вони весь час хочуть підрізати цю значимість. Наголошую, реальну значимість. Навіть людина, яка має реальну значимість, їй все рівно шукають догану, щоб знизити її значимість. Це функція необновленого розуму. І навіть якщо ця значимість проявляє себе у дуже сильному вираженні, і з цього той, хто про це говорить, має немірено, він все рівно хоче принизити цю значимість і зробити її, якщо не в нуль, то хоча б середненькою, зменшити її ціну. Це розум Адама, це падший розум, це падше творіння, це стан необновленого розуму. Ще одна деталь, що продукує необновлений розум – зневага. Елементом вираження віруючого, який містить необновлений розум, це зневажливе говоріння або зневажливе відношення. Зневага є вираженням необновленого старого Адамового розуму, і це елемент старого творіння, це елемент диявольської природи. Людина з необновленим розумом весь час зневажає інших, весь час шукає приниження їм, щоб зневажити і показати, що вони не такі-то вже й цінні, не такі-то важливі і не такі-то вже й хороші в тих речах, які вони нібито признають, але зневажити хоча б щось із того вони постараються знайти догану, щоби це не було в таку ціну. Наступне. Підозрілість. Стан необновленого розуму весь час підозрює всіх в їхній неіскренності, нечесності, фальшивості, хитрості чи ще чому-небудь.
Ми розуміємо, що він судить по собі. Але суть підозрілості заключена в тому, що нічому не можна довіряти нікому, навіть якщо вираження пряме, кричуще, я би сказав так, яскраво проявлене підозрілість, все рівно, що це робиться з певним мотивом, користю і тому подібне, в цьому розумі знайдеться. Старий розум, ще один елемент старого розуму, це підозрілість по відношенню до всіх і до всього. Практично можна продовжувати цей список, але за браком часу, я думаю, достатньо цього об'єму, який ви маєте, який я вам передав. За всім цим стоїть диявол в старій природі віруючого. Ми можемо сказати, що це плацдарми сатани, на яких він будує усі свої палаци в розумі віруючого і утверджує ці палаци в його ходженні і говорінні. Фактично, він повністю контрольований дияволом, який стоїть за його спиною і будує всі плани, адаптовані під хід його мислення або під структуру його мислення, під стиль його мислення, під характер його мислення, продукуючи йому у всіх напрямках даних елементів нові і нові ідеї. Фактично він являється адептом диявола для того, щоб проганяти через нього все те, що я перерахував, і утворювати розломи, негаразди, протистояння, протидії, суперечки і так далі між святими, між віруючими в Царстві Божому. Фактично, це плацдарм, на якому сатана може побудувати своє царство в віруючому і в результаті поставити своє гніздо в церковному житті серед віруючих, якщо він візьме в уділ людину з такою свідомістю. Через неї він зможе продукувати всі ці елементи, скільки шкоди така людина буде приносити у кожній точці, де вона опиниться, де вона знайдеться, або де її присутність буде. З усім цим. Додумайтесь, або, може, ви бачили це, або по відношенню до вас це робили, або ви самі це робили, я не знаю.
Думаю, що в цій точці ми зупинимося на сьогодні. Ми розглянули тільки функціонування розуму відносно інших. Це означає те, як вони судять про інших, як вони оцінюють інших, як вони спостерігають за іншими і до яких висновків вони приходять в цій свідомості затьмареного старого Адамового розуму. Ось так вони живуть. Ось так вони поставлені, і ось такий їхній світогляд, і таке положення, і така позиція. І це віруючі люди з необновленою свідомістю. В цій області, надіюся, світло збільшилося. Якщо Господь дозволить і не прийде в цю ніч і завтра, ми розглянемо, як проявляється необновлений розум щодо Бога. І думаю, надіюся, світло збільшиться. Нехай Господь благословить нас вникнути в це слово, перевірити або провести тестування себе, і, можливо, ви виявите, що ваш розум не обновлений і потребує глибокого оновлення. Хай благословить всіх нас, освітлить і оновить нашу свідомість подібно славному розуму Його, Його славному образу. На славу Йому. Амінь.